Брали штурмом Новодонецьк. Поламало праву сторону, ну, ось руки пошмалило і вухо.
Військовослужбовець Геннадій Владика розповідає, як отримав опіки на передовій. Він разом із побратимами потрапив на вороже мінне поле.
Я очнувся аж у Дніпропетровську. Я по документах побачив, що мене і в Курахово завозили, і в першу, цю, не в першу, а як вона, в інститут імені Мечникова.
Зараз Геннадій Владика готується до виписки, планує повернутися додому на Кіровоградщину. Цьому передувало кількамісячне лікування, а попереду тривала реабілітація. Лише у Рівному лікарі зробили військовому близько 20 переливань плазми крові та до 5 переливань еритроцитів, розповідає лікар опікового відділення обласної лікарні Петро Соловей. Нині у відділенні перебуває 15 військових, пацієнти тут постійно потребують переливання крові.
Зараз це військові більш потребують, там, скажімо, 3 до 1, щось таке, якби потреба на сьогодні, але це може змінитися в будь-який момент, і якісь цивільні теж поступають із важкими опіками, які зразу виникає гостра потреба в крові. Тобто день на день не приходиться, і потреба ця весь час, так якби коригується. Але вона дійсно є.
Петро Соловей пояснює, що переливання крові та її компонентів потребують не лише пацієнти опікового відділення, а й онкохворі, люди після операцій тощо. Керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева опікується дітьми з відділення онкогематології, тому добре знає про потреби у донорській крові. Волонтерка розповідає, що найважливіше – здавати кров регулярно, адже її запаси постійно вичерпуються.
В Рівному лежать люди, це і цивільні, і військові люди, яким потрібно переливати кров. Ситуація не критична, не така, що прямо аж сьогодні там 100 людей приходило на станцію переливання крові. Але ми дуже просимо рівнян по одному, не в авральному режимі, але планово приходити, здавати кров, ставати донорами.
Людину, яка приходить здавати кров вперше, проконсультують лікарі. Серед обмежень для донорів обов'язкове повноліття, відсутність операцій та татуювань, зроблених упродовж року.
Якщо людина здорова, не приймає ніяких ліків, особливо антибіотиків, протягом дня до здачі крові не варто їсти жирного, 3 дні не вживати спиртного і підходити на станцію переливання, там лікар додатково обстежить, проводить анкетування і тоді допускає до здачі крові.
Закликає рівнян ставати донорами крові і військовий Геннадій Владика. Боєць нагадує, що таким чином люди рятують життя інших українців.
Це життєво необхідно. Ну, треба, ну, по-любому треба, ну, здати, бо тому що, ну, якщо не здадуть кров, то хтось помре.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.